Як завжди, влітку, як і всі люди, ми закриваємо компоти. На цей раз у нас ось вже друга партія ми робимо. Смородина біла, чорна, червона. Ну і абрикоси. Абрикоси нам дали, своїх у нас нема. Ну, на їжу були трішки, а на компот нема. Тут у нас все гріється вода 30 літрів. І зараз я ще піду вам вдома покажу те, що ми вже закрили партію. Ось. О. Для тих, хто мене ніколи не бачив, ось я така. Так, ну що? Ой, щоб вам було видніше, ми сюди дуже багато додали смородини чорної. Він у нас дуже темний. Ото ми вже огірки закрили, варення. Це баночка у нас абрикоси, а це в нас полуниця, суниця. Ну і огірки. Тоже. Так. Ось так, ми трішечки вже зробили. А, отам ще. О, трішки не показала. Після вчорашнього я ось вся у вавках. О, Розіта. А, ще ось, я забула показати. Абрикоси. Ось так якось. То всім бувайте і дивіться наші відео.